Добрий день, вітання всім із Бессарабії, це південь Одещини. Сьогодні у мене розпакування невеличкої посилочки з розсадника Green Jardin від пані Тетяни Онипенко. Посилочка гарненько запакована, така акуратненька. І тут має бути три саджанці, які я замовила. Зараз розпакуємо і я покажу, які сорти саме я замовила. А спершу покажу вам оцей букетик гарненький. Гляньте, неначе невеличкі яблучка. Це сімінні коробочки у виткої троянди білої, яка у мене цвіте гарними такими великими квітами, а після цвітіння зав'язує ось такі шипшинки чи сімінні коробочки, як їх можна назвати. Вони такі крупні. Бачите, забарвлені в такий помаранчево-зелений колір і дуже цікаво виглядають. Вони росли так високо на кущику, що я не могла їх раніше дістати. А сьогодні нарешті дістала і ось такий букетик.
Відкрила я коробочку. Ось так упаковані саджанці. Коріння запаковане в чорну плівку. Зараз їх витягну. Не сказала я, що уперше я замовляю у цьому розсаднику, і мені дуже цікаво, які ж будуть саджанці. Раніше ніколи не замовляла в Green Jardin. І ось перші трояндочки. Ось три трояндочки, які я замовила. І зараз покажу, які саме. Перша троянда – це Джульєт. Коріння було у вологій тирсі, мокреньке, замотане в чорну плівочку. Саджанець гарний, такі товстенькі три пагони, молоденькі, зелененькі, ніде нічим не пошкоджені. Ось такий саджанець, коріння гарне, бачите. Чому я замовила Джульєт? Хіба у мене її не було, спитаєте ви? Та у мене є, росте троянда, яку я під назвою Джульєт років три тому замовляла і посадила. Але виросла у мене інша троянда. <laughs> Виросла у мене, як підказують мені мої підписники, спрей Джульєт. От зараз я вам її покажу. Візьму е, ті відео, які я раніше е, знімала, то й покажу вам. А цю троянду, яку я е, зараз замовила і хочу посадити, то посажу поряд і побачимо. Потім порівняємо, які ж вони спрей Джульєт і Джульєт. Англійська троянда. Всім відома, багато хто її вже полюбив. Ось такий гарненький саджанець прийшов до мене, Джульєт.
Далі це троянда чайно-гібридна Blue Girl. Крупні квіти у неї, діаметр десь десять-дванадцять сантиметрів, як в характеристиках пишуть. Саджанець молоденький, гарненький, коріння гарне, як ви бачите. Троянда Blue Girl чайно-гібридна, в неї великі квіти махрові, десять-дванадцять сантиметрів, мають сріблясто-лавандовий відтінок і дуже легкий аромат. У мене є вже такого відтінку е, троянди, але ж я хочу ще цю троянду посадити. Хай вона у мене буде рости і цвісти. І ще одна троянда. Це троянда You are Beautiful. Це флорибунда. <laughs> Ну, це дуже приголомшлива троянда. Селекція Великобританія, дві тисячі сьомий рік. Рожева, зеленкуваті зовнішні пелюстки у квіточки. У мене вже є ця троянда, але так вона мені сподобалася, що я замовила ще один саджанець. І саджанець прийшов гарний. Гляньте. Гілочки такі товстенькі, розгалуджені багато. І корінь красивий. Ось. Бачите? Отакі троянди я замовила три. You are Beautiful флорибунда, Blue Girl чайно-гібридна троянда і Джульєт. Сподобалися мені саджанці, гарні, зелененькі такі, коріння гарне. А в саджанцях що? Головне коріння. Якщо коріння гарне, то верхи наростуть. Дякую пані Тетяні Онипенко за такі гарні саджанці, які вона мені прислала. Дуже я задоволена ними, буду саджати. А в наступному сезоні покажу, як вони будуть цвісти. Процвітання і розвитку розсаднику Green Jardin. Тепер знаю, що і там можна купувати гарні саджанці. Раніше цього не знала, бо вперше замовила.
Всім бажаю родинного затишку, хороших обнадійливих новин, натхнення і терпіння, а головне – мирного неба над головою. Слава нашій рідній Україні, слава З С У і до зустрічі в наступному відео.